Вирішила приготувати млинці з м'ясом. А чому б ні? Такою стравою мої домашні люблять снідать, а можна і вечерять. Млинці в мене будуть заварні, тож заколочую тісто. Сковорідка в мене двадцять два діаметри, тому млинці будуть величенькі. Млинчик вийшов пористий, бо тут є дрібка соди і кип'ячена вода. Ховаю заготівки під плівку і займаюсь начинкою. Я взяла отаку свинячу щоку м'ясну, нарізаю великими шматками, обсмажую її. Як підрумянилась, підсолюю і трішки додаю цибулі. А по сусідству вже зварився кусочок свинини. Перемилюю все у фарш. Мої люблять, щоб начинка не розсипалася, а була соковитою, додаю ще й бульйону і сіль, перець по смаку. Начинка готова, млинці відпочили, скручуємо їх. Ось такі мої млинці з м'ясом. Навіщо чекати якогось свята? Прекрасна альтернатива на сніданок або на вечерю. Кличу своїх домашніх.